Шановні мешканці міста Конотоп, сьогодні хочу вам надати відеодоказ корупційних діянь міського голови Артема Семеніхіна.
Так, зараз у нас перша година і п'ятнадцять хвилин. Ось машина міського голови міської ради приїхала в дитячий садочок. Дитячий садочок забирати сина. Водій вийшов з автівки і в робочий час пішов за сином міського голови. Так. Оце садочок. Ну, будемо чекати. Так, пам'ятаєте? Данилко, привіт. Привіт, Данилко. Подожди, подожди, подожди. Е, а ти хто?
В смысле хто?
Ну, ти водій?
Да.
Міського голови?
Да.
А що ти приїхав сюди?
Як що? Відряджені.
За дитиною приїхав?
Мене прислали.
Хто прислав?
Не знаю.
Ну як ніхто? Ну скажи, хто тебе прислав? В робочий час ти роз'їжджаєш, ти ж водій, ти ж ну не, не хто. Ну, ну ти за дитиною приїхав, так?
Що я роз'їжджаю? Я не роз'їжджаю.
Пам'ятаєте, колись ми виганяли Драганюка за те, що він е, возив. А тут міський голова, ось, будь ласка, бачите, це все. Ну ви водій міського голови, так? Шановний, ви водій міського голови.
Що ви від мене хочете?
Ви водій міського голови.
Ні, що ви від мене хочете?
Ні, ви водій міського голови.
Що ви від мене хочете? Я питаю.
Хто вас сюди відправив?
Що ви від мене хочете?
Хто вас сюди відправив? Будь ласка, скажіть мені, поясніть.
Питання всі.
Ні, ви мені скажіть, хто вас сюди відправив?
Я нічого вам казати не буду. Я не знаю, хто ви, що ви не представляли.
Я депутат обласної ради, ви мене прекрасно знаєте.
Щойно ви побачили, як міський голова службову автівку використовує у власних цілях, а його водій працює простою звичайною нянькою, відвозячи дітей в садочок, гуртки тощо. Хочу вам нагадати, що за такі самі дії декілька років тому був звільнений головний лікар Центральної районної лікарні.
Это видео сняли жители Конотопа. Машина скорой помощи привозит стройматериалы в этот двор.
А ось, будь ласка, машина швидкої допомоги, рембригада Центральної районної лікарні.
Тут живет главврач Конотопской центральной районной больницы Владимир Драганюк. Сейчас он возводит дом. Помогать заставил подчиненных сотрудников больницы.
Всі матеріали передані до правоохоронних органів. І з сьогоднішнього дня міський голова та його дії будуть під пильним наглядом громадськості. Більше красти не дамо. Слава Україні!